Він був справжньою зіркою українського футболу. Його дриблінг зачаровував, а удари зводили з розуму навіть найкращих воротарів світу. Але що, якщо я скажу, що про Євгена Коноплянку є факти, які ви не знаєте і які вас точно здивують? Наприклад, чому один із найталановитіших гравців свого покоління так і не розкрився на всі сто відсотків? Яку несподівану пропозицію свого часу він відхилив? Яка була його перша зарплата, а яка найбільша в кар'єрі? І ще купа інших цікавих фактів. Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Сьогодні поговоримо про самого Євгена Коноплянку, тому додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Давайте почнемо з того, що Коноплянка не з Дніпра. В сенсі він там, звичайно, грав, але не народився в цьому місці. Євген Коноплянка народився в Кропивницькому двадцять дев'ятого вересня вісімдесят дев'ятого року. Цікаво, що хлопчина з дитинства обожнював спорт, однак першою секцією, куди він пішов, була не футбольна. З семи років Євген займався карате. Можливо, саме тому мав такий потужний удар обома ногами. Коноплянка є вихованцем школи Кіровоградського футбольного клубу «Олімпік». Перший тренер Коноплянки Юрій Кевліч розповідав, що хлопчик із дитинства здивовував його силою удару, швидкістю та витривалістю. На відміну від однолітків, Коноплянка мав характер і багато працював над собою, зокрема над технікою та обведенням лівою ногою. Тренування Коно проходили у спортивній залі заводу «Червона зірка», де було холодніше, ніж на вулиці, а замість футбольних полів були асфальтовані баскетбольні майданчики. Думаю, кожен з вас грав на асфальті, такі були раніше часи. Взимку дві тисячі п'ятого року шістнадцятирічний Коноплянку почали запрошувати до таких грантів українського футболу, як «Шахтар» та «Динамо Київ». А коли п'ятого січня шостого року він мав проходити медогляд у київському клубі, його тренер Юрій Кевлич несподівано влаштував перегляд у Дніпрі. Спортивний директор та тренер дніпровського клубу були здивовані грою молодого півзахисника. У результаті він опинився у команді. А «Динамо» залишилося ні з чим. Але кияни не полишали ідеї забрати собі талановитого вінгера. І у одинадцятому році запропонували Дніпру за Євгена цілих п'ятнадцять мільйонів євро. Уявляєте, які то були шалені гроші для українського футболу. Однак Коломойський відмовився і знаєте, яку цифру назвав? шістдесят мільйонів євро. Звичайно, «Динамо» одразу відвалилось, бо на такі гроші можна було сучасну базу побудувати. Зазначу, що у юнацькому віці Коноплянка грав у нападі і на позиції правого півзахисника, але вже у Дніпрі тренери почали ставити Євгена на лівий фланг. Взимку шостого року Євгена було переведено у дубль Дніпра, а у вищій лізі України Коно дебютував двадцять шостого серпня сьомого року у домашньому матчі проти Ужгородського Закарпаття. Коноплянка вийшов на вісімдесят третій хвилині замість Джаби Канкави, але допомогти перемогти закарпатців не зумів. Матч завершився з рахунком нуль нуль. У той час Коноплянка отримав і свою першу зарплату в дорослому футболі. За місяць йому заплатили триста доларів. Як гадаєте, куди він їх потратив? Жека пішов і купив собі Мобільний телефон. А чи знали ви, під яким номером виступав Коноплянка, коли тільки прийшов до Дніпра? Ні, не десятим. Спочатку на його футболці був номер сорок два. Після суперського сезону дев'ять десять, в якому Коноплянка був вже лідером Дніпрян, а за підсумком сезону отримав від вболівальників звання «Герой сезону», він задумався про зміну номеру. Ну а що, положення дозволяло, грав достатньо та сміливо. У підсумку з початку сезону десять одинадцять на його спині та шортах вже була славнозвісна десятка. До речі, пам'ятаю, що в ті часи, коли Коно був в УПЛ на слуху та мав багато фанів, хтось почав розповсюджувати чутки про те, що він нетрадиційної орієнтації. А Жека просто приховував свої стосунки, бо вважав то особисте, та й правильно робив. Так, він завжди був охайним та красиво одягався, то хіба це ознака якоїсь орієнтації? Коротше, деякі люди довбойоби або просто заздрять чужому успіху. Звідти і весь негатив. А щодо дівчат, то в Кону вже давно є чудова дружина Вікторія, а ще двоє прекрасних діточок. Ще цікавим фактом є те, що зі своєю дружиною він познайомився в інтернеті. Від кожного, хто бачив гру Праймового Коноплянки, чекає на вподобайку та підписку. А ще хотів би подякувати, що додивилися до цього моменту. Повірте, ви це зробили не дарма, адже попереду ще більш цікаві факти про Євгена Коноплянку. А ви знали, що Євген дебютував за національну збірну України у травні десятого року? Тоді він зіграв свою першу гру за головну команду країни під керівництвом Мирона Маркевича. Тоді він вийшов на товариський матч проти Литви та відзначився асистом. Загалом за збірну Коно провів вісімдесят сім матчів, забив двадцять один гол та зробив п'ятнадцять асистів. Але мені здається, що один із найкрасивіших та найбільш пам'ятніших м'ячів в історії синьо-жовтих Коноплянка забив у дванадцятому році. У матчі кваліфікації чемпіонату світу чотирнадцять Євген шокував воротаря збірної Англії Джо Гарта на увесь лондонський стадіон Вемблі ідеальним виконанням дальнього пострілу. Як зараз пам'ятаю, на тридцять восьмій хвилині за меж карного майданчика в дальню дев'ятку. Бам! І воротар, і весь стадіон просто в шоці. Цей момент однозначно не залишився поза увагою скаутів іменитих команд. Після цього декілька років почали з'являтися чутки про інтерес до Коно зі сторони Тоттенгема, Інтера, Ювентуса, Мілана, ПСЖ, Севільї та самого Ліверпуля. На початку чотирнадцятого Ліверпуль прям дійсно був за крок до підписання українця. Але мерсисайдці нібито були готові заплатити за Євгена близько двадцяти п'яти мільйонів євро. І хоча головний тренер дніпрян Хуанде Рамос оцінював зіркового підопічного трошечки дорожче, ця сума була все одно цілком привабливою. На жаль, Коломойський відповів відмовою. Якби рішення власника клубу було інакшим, можливо, і Коноплянка досягнув би більших висот, адже мріяв про АПЛ всім серцем. А щодо Дніпра, то там Коно хоч і грав круто, але не виграв жодного трофею. Були лише срібло та бронза чемпіонату України, а також фінал Ліги Європи. Тоді до Дніпра приїхала делегація серйозних людей з Ліверпуля. Ми вечеряли. Угода закрита, стверджували вони. Вони мали заплатити стільки, скільки хотів Ігор Коломойський. Мартін Шкртел навіть написав мені повідомлення: «Ми чекаємо на тебе». Стівен Джерард також висловив свої благословення. Потім я їздив до Коломойського. Будь ласка, будь ласка, відпустіть мене, я здійсню свою мрію, просив я. Ліверпуль запропонував двадцять п'ять мільйонів євро. Це великі гроші, але Ігор Коломойський Відмовив. Євген Коноплянка ще мріяв про Ліверпуль рік, однак не склалося. Впродовж цього періоду йому навіть надійшла пропозиція від іншого англійського клубу Вестгему. І цілком конкретна. Молотобійці запропонували Кону контракт на п'ять мільйонів євро зарплати на рік. Це прям суперські цифри для того періоду. Однак українець відмовився і чекав на Ліверпуль. У підсумку ані Ліверпуль, ані будь-який інший клуб А П Л йому так нічого і не запропонували після завершення контракту з Дніпром у п'ятнадцятому році. Тоді була лише Севілья, куди влітку того року Євген і перебрався вільним агентом. Саме в Севільї Коноплянка отримав свою найбільшу зарплату в кар'єрі – два з половиною мільйони євро на рік чистими. Здавалося, що ось Жека вже в Європі, зараз заграє та підкорить її. І спочатку навіть були якісь проблиски, однак зовсім скоро травми і ротації складу призвели до того, що він отримав все менше і менше ігрового часу. На одній з прес-конференцій тодішній головний тренер Севільї Унай Емері розкритикував українця, заявивши, що футболіст не готовий відповідати вимогам, які до нього висувалися. Журналісти зовсім писали про те, що в Коно не виходить нормально грати в Європі через незнання мови, і нібито він просто не хоче вчити іспанську. Але при цьому Євген став першим українцем, який забивав у двох суперкубках УЄФА підряд, обидва рази за Севілью. Як пам'ятаєте, після Севільї був Шальке, потім повернення до України в Шахтар, приїзд в польську Краковію та румунський Ч Ф Р. А вже влітку двадцять четвертого Коно оголосив про завершення кар'єри. Я дуже люблю цю гру і ціную кожен момент, який мені довелося пережити, знаходячись на футбольному полі. Та сьогодні я маю повідомити вам про те, що прийняв рішення завершити професійну кар'єру. Тож дякую усім, хто пройшов зі мною цей шлях, усім, хто розділяв зі мною радість перемог та сум поразок, усім, хто слідкував за мною і підтримував на полі та поза ним. Однак це не останній факт про Коно. Після завершення він відкрив два цікаві проекти. Перший – це скаутська агенція, яку він заснував разом із Романом Зозулею. Другий проект – кіберспортивна команда, що грає у Counter-Strike. Не знаю, як ви, а я сумую за Коно. Здається, що він так і не сказав свого останнього слова і не забив свій найважливіший м'яч у кар'єрі. Що думаєте ви з цього приводу? Чи сумуєте за грою Євгена? Пишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це мене дуже мотивує, бо я бачу, що моя робота комусь подобається та цікава. З вами був Костя Фолстен. Зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!